Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо популярний десерт на Західній Україні – львівський сирник. У ньому ідеально поєдналися ніжний сир із присмаком лимонної цедри та шоколадна глазур. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У чисту ємкість додаємо кисломолочний сир. Сир я використовую домашній з високим вмістом жирності. Сюди ж додаємо яйця, цукор, ванільний цукор та цедру з половини лимона. Та все гарно до однорідної консистенції перебиваємо блендером. Сюди ж додаємо розтоплене охолоджене вершкове масло та знову взбиваємо. Ось такої консистенції має получитися сирна маса. Додаємо манну крупу та кукурудзяний крохмаль та попередньо залиті кипятком та обсушені паперовим рушничком родзинки та все гарно перемішуємо. Форму для випікання застеляємо пергаментом. Форма для випікання у мене тридцять п'ять на дванадцять сантиметрів. Сюди ж додаємо сирну масу та акуратно все розрівнюємо. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин, орієнтуємось по своїй духовці. Під час випікання сирник гарно піднімається, але під час охолодження він опускається, так і має бути. Залишаємо сирник до повного охолодження у формі, після чого виймаємо із форми. Тепер приготуємо глазур. У чисту ємкість додаємо масло, цукор та просіємо через ситочко какао-порошок.
Переставляємо на невеликий огонь, весь час перемішуючи. Не доводимо до кипіння. Коли всі інгредієнти гарно розтопляться, додаємо сметану. Сметану я також використовую домашню. Гарно все перемішуємо до однорідності, щоб об'єднали всі інгредієнти. Щоб додати красивого блиску глазурі, додаємо чайну ложечку оцту. Какао також впливає на результат глазурі. Охолоджений сирник щедро поливаємо шоколадною глазур'ю. Та відправляємо на кілька годин у холодильник. Краще залишити сирник у холодильнику на цілу ніч. Після чого нарізаємо на порційні шматочки і смакуємо із філіжанкою кави. Ніжний, галицький із цитрусовою ноткою та шоколадною глазур'ю дуже смачний сирник. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу.